Від щирого серця бажаю вам всього-всього найкращого. Хочу, щоб ви повертались додому усміхнені, щасливі, здорові. І щоб вас підтримували ваші рідні, ваші батьки і ваші колеги. Від мене обіцяю, я ніколи нікого не буду залишати у біді. Від мене хочу вам побажати ще раз здоров'я і дякую величезне, що ви в мене є. Прошу.
Бажаю здоров'я, панове поліцейські! Бажаю здоров'я! Дорогі наші україночки, я щиро вітаю, ми щиро вітаємо вас з цим прекрасним днем, днем весни. Ми трошки зайшли наперед, тому що врахували те, можливо, що саме в той день, в день весни, скажімо, можливо, якісь будуть плани, тому прийняли такі рішення відсвяткувати сьогодні. Сьогодні весна, сьогодні все розцвітає, сьогодні все пахне, все ніби знову відроджується. Я радий вас бачити всіх тут. Насправді, ми колись думали зразу після відкриття, що практично нереально буде зібрати, ну, скажімо, там всіх дівчат або всіх хлопців поліцейських в одному залі. Все ж таки вдалося, це дуже приємно. Ви наші дочки, ви наші сестрички, ви наші матері, в майбутньому бабусі, ви наші кохані, ви наші дружини. Нам дуже приємно, ми любимо вас, ми вітаємо вас цим днем. Без вас ми тільки половина. І це так. Дякуємо вам, що ви нас надихаєте, підтримуєте і, скажімо так, завжди стимулюєте нас повертатися з окремих завдань, з окремих подорожей, повертатися додому, ви нас чекаєте. Завдяки вам і ми є. Дякуємо вам. Святом вас! Святом, дякую!
Маю за честь так само вас привітати з Міжнародним днем. Жінками вас не можу назвати, бо це так трохи не то. Назву вас дівчатами, насправді недарма Івано-Франківськ, поліція Івано-Франківська виділяється, вона унікальна поліція в Україні тим, що у нас так багато красивих, жіночних, усміхнених дівчат. Я вам бажаю кожен день, по-перше, повертатись додому такими ж усміхненими, досягати тих цілей, які ви прийшли сюди досягати, радіти життю і бути любимими, коханими дочками, сестрами, матерями, дружинами.